Золото, срібло та бронза – саме такі нагороди на світових, європейських та національних чемпіонатах здобули прикарпатські боксери.
24-й рік у нас закінчився чемпіонат Європи. Четверо спортсменів серед дорослих до 23 років, четверо спортсменів завоювали золоті медалі і одна срібна медаль. Ну, це, можна сказати, вперше за історію розвитку боксу на Прикарпатті, що ми маємо такий серйозний результат. Також дівчинка серед юніорів завоювала бронзову медаль на чемпіонаті Європи в Хорватії. Ну і дві медалі, бронзові медалі на чемпіонаті світу в Сполучених Штатах Америки, також представники Івано-Франківщини.
Серед найкращих спортсменів Божена Мельник. Дівчина вже більше 5 років займається боксом. На світовому та європейському чемпіонатах виборола бронзу.
Підготовка проходить як завжди. Спочатку треба виграти чемпіонат області, тоді ти маєш право їхати на чемпіонат України. Якщо ти виграєш чемпіонат України, ти отримуєш місце в збірній. І лише тоді ти маєш право їхати на чемпіонат Європи і здобувати там змагання.
За результатами 2024 року понад 20 боксерів з Івано-Франківщини здобули вагомі досягнення на різноманітних змаганнях з боксу. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».